Всім привіт! Ви на каналі RareGameStaff. Мене звати Денис. На цьому каналі ми оглядаємо різні колекційні видання, стілбуки, артбуки, настільні ігри трошки і таке інше. Отже, сьогодні у нас на огляді буде досить цікаве колекційне видання. Видання буде, як ви, в принципі, вже знаєте з назви, Kingdom Come Deliverance 2. От таке коробище, яке складно поміщається у кадр. Що ж, давайте. Верхня частина коробки нагадує верхню частину коробки, але дерев'яної. Так, давайте подивимося, мабуть, зразу, що нам тут рукав розказує. Рукав нам розказує, що у нас буде отака коробочка, отака фігурочка, фізична копія гри Gold Edition, піни, картки і лист від розробників. В принципі, всі краткий опис гри. А, ще мап. Так, в цілому все. Краткий опис гри і все таке інше. В принципі, на бокових частинах там не то, щоб щось є таке цікаве, але от передня частина виглядає так. Сподіваюсь, в кадр вона більш-менш влазить. Десь так от. От. З цієї сторони навіть є голографічний сертифікат навіть є ідентичності. Ну, добре. Так, зняли ми рукав і нас одразу зустрічає отака от захисна картонка, яка захищає передню частину видання, щоб, ну, по-перше, щоб ця частина жодним чином не зламалась. Тут у нас якісь наліпки, які можна відклеїти. Це теж один із захисних механізмів, але нас це поки не цікавить. Ну, звісно, я не грав у другу частину, але грав у першу. І здається, це типу як цей міні-гра. Здається, це схоже на міні-гру по взлому сундуків, замків, такого іншого, якщо я не помиляюсь. Може, в другій частині воно трошки інакше виглядає, але в першій плюс-мінус десь так. Тож так. Так, бокова частина, тут у нас якийсь герб з щитом. На цій частині теж герб з щитом. І на задній частині теж Ось такий герб з щитом. Так, ну, в принципі, да. Ця частина така матова під деревину, а ці частини, які мають бути типу як металеві, вони такі гладенькі, глянцеві, ну вони досить виділяються. Сподіваюсь, що можна побачити це все діло. Ну, блін, ящик крутий, насправді, крутий колекційний ящик. Я б сюди потім би, якщо б це було моє видання, складав би ігри, які не юзаю. Що ж, давайте тоді відкриємо вже коробку. Спочатку відкрию, а потім піднесу, щоб показати. Так, не влазить все у кадр. Сподіваюсь, що видно. Тут у нас якраз оця... Ага, тут у нас лист від розробників. І давайте його поки відкладемо. Тут гра, все як треба. От. Так, ну, а цю частину я вже витягну окремо. Єдине, що одразу показати, сподіваюсь, що... Бляха. Сподіваюсь, що буде нормально видно. Тут отак ця частина коробки зафіксована такою чорною стрічкою, щоб вона не відпадала, так скажемо. Ну, давайте за кадром зараз витягну сам коробку з фігуркою. Так, це все діло є. Зараз покажу, що усередині коробки. Ну, всередині коробки, звісно, що нічого і нема. Чорна така класна коробочка, дійсно щось цікавеньке в ній зберігати, бо буде по кайфу. Так. Оп, оп. Що ж, я домовився з людиною, яка придбала це видання, що я можу його відкрити і показати фігурку. Тож, набір ще новенький, ніхто його не вскривав до нас. Що ж, ми будемо перші, хто це зробить. Ну, мабуть, підемо. От. Я думаю, що, в принципі, в інтернетах вже давним-давно всі продемонстрували, як виглядає колекційка, але україномовного огляду я не зустрічав. Воно в основному вони всі були англомовні, німецькі чи ще якісь. Але україномовних я не бачив. Тож, сподіваюсь, що це Перший огляд колекційного видання Kingdom Come українською мовою. Так, ну ніби все ок. Що ж, давайте це все діло подивимося. Ну, з цієї сторони все ж таки теж треба. Думав, що. О! І. Уху! Оце да. Оце я розумію. Тут тільки відкриваєш, воно вже виглядає просто охренительно. Так, ну у нас воно вверх ногами, то давайте, мабуть, цю частину я довскрию, щоб можна було розвернути це все діло і гарненько продемонструвати. Так. Що ж, давайте дивитися. Що у нас тут з мелких частей? Так, тут у нас є окремо меч. От такий він. Ну, виглядає круто. Ну, непогано, скажімо так. Є варіанти, звісно, і краще, але ну, він виглядає достойно. Так, тут у нас, я так розумію, картки. Так, давайте розпакуємо, подивимося картки. Я так думаю, це картки типу з персонажами. Так. Так, Гудвін. А, да, це все картки з персонажами гри. А от і Генрі. І тут у нас, здається, опис. Да, тут є на кожній картці опис. Можна почитати щось, можливо, нове для себе можна дізнатися. Але я нічого. Але я читати не буду, хай вже людина, яка замовила це все, і дивиться. Так, тут я розумію, що у нас мапа, піни. Ну, піни такі непогані, прикольні. Вони тут стилізовані під щити цих от панів. Так. Добре, давайте тоді цю мелочь відкладемо і дістанемо фігурку. Так, тут у нас якийсь поролон, який захищає фігурку. Так, ну, судячи з цього, ніби все з фігуркою добре.
Ну да, все добре. Стоїть, не падає. Давайте переберемо коробку. Та ніби більше нічого нема. Так. І роздивимося саму фігурку. Що ж, ну, думаю, з верхньої частини не дуже щось видно. Я перекладу це все діло у іншу сторону. Так, коп'є у нас знімається, да? Ага, ну, а щит? Щит, здається, ще не знімається. Але вожжі, вони такі прорезинені трішки. Можна навіть трошки потягнути за них. Так, ну давайте продемонструю обережно фігурку. Так, сподіваюся, можна побачити тут обличчя Генрі. Ага, забрала у нас не опускається. Ну, добре. Так. Ну, виглядає круто. Досить деталізовано. Ні фігня якась із-под коня. Так, ну. Всі детальки тут окремі. Сідло теж виглядає як окремий елемент фігурки. Ого, у коня навіть анус є, щоб понімали, да? Не знаю, чи видно його, чи ні, але <laughs> жопа є. <laughs> А, ару. Так. Блін, ну досить такий доспех деталізований. Непогано. Шори, чи як, я не пам'ятаю, як це називається. Шори чи не шори. Чи шори мають повністю перекривати огляд коню, чи ні, чи це теж шори. Хвост, звісно, теж прикольно виглядає. Вот. І саме основне, у коня є яйця. Щоб ви розуміли, наскільки воно деталізовано. Ні, звісно, сама тварина виглядає круто, але я бачив і більш деталізованих тварин. Але, блядь, <clears throat> ой. <laughs> Але, бляха, щоб <laughs> присобачили пісюна і яйця, ну це ж я вперше бачу, щоб якась не хентай аніме фігурка була, <laughs> а іменно це колекційне видання, блін, по такій от, по досить видатній грі Kingdom Come Deliverance 2, і там конь з пісюном. Ну, блін, що я можу сказати? Це мене здивувало, але це круто насправді. Тому що <laughs> я якось бачив тачанку у Херсонській області, коли там жив. Там є тачанка, і там є, здається, три коня. Може, я прикріплю на фото. Вот, там три коня, і у кожного були такі здоровенні яйчища, що, бля... <clears throat> Ну, вибачаюсь. <laughs> Що, бляха, розумієш, що ти По сравненню з цими яйками ніхто і звати тебе ніяк. Так, давайте подивимося, що у нас з цієї сторони. З цієї сторони ми бачимо, ну, логотип. Import by так, USA, і Європа, United Kingdom, Import Aus NZ. Не знаю, мабуть, це, мабуть, родина видавця. Забув, звідки вони, але здається, що це саме так. Ну, от так от виглядає. Давайте, мабуть, замінимо само коп'є на меч. Подивимося, як воно буде виглядати. А ну, Генрі, давай. Брат, братан, братишка, будь це. Ого. Тут це ще. Це не так просто зробити, але хочеться акуратно, бо бляха коняка на двох своїх копитах стоїть, і воно досить таке шатке, що не дуже good, бо можна і зламати ненароком. Так, блін, ну само коп'є достатньо увесисте таке, і таке відчуття, що ця частина навіть металева. А може, і металева. А ну-ка. Не знаю. Здається, що металева. Бо вона не гнучка. Хоча, якби це був би пластик, він би був би більш-менш гнучкий, тому що він тоненький. А, да, це, мабуть, метал. Ну, блін, круто. Зато не зламається. Що, в принципі, не вистачає фігуркам такого плану, щоб дійсно були якісь металеві предмети, особливо такі тонкі, тому що вони досить часто ламаються. Всякі мечі і така штука. Скільки не зустрічаєш якихось таких речей, вони досить часто ламаються, тому що інколи люди транспортують свої фігурки без коробки, що я не рекомендую робити, в принципі, взагалі, без оригінальної коробки. Во. І такі речі часто ламаються. Ну, а меч, ну, не знаю, ну він досить увесистий, але б я б не сказав би, що він металевий. Хоча, може, і теж металевий. Але треба, може, магніт взяти яких. Візьму магніт. Ні, ну, нічого не магнітить. Може, я і помиляюсь. А може, якийсь інший тут метал. Давайте зацепимо меч. Там є паз у нього у руці. Треба в нього попасти ще. Так. Проворачуємо трошки меч туди-сюди. По часовій стрільці. Ну, там часовій проти часовій, щоб попасти в паз. Ну, з мечем він виглядає теж досить круто. Так, давайте-ка це все діло.
Ну, класна фігурка. Не знаю, нічого поганого не сказав. <laughs> За деталізацію коня, звісно, окремий респект. І платформа така. Виглядає приємно і на дотик, і взагалі, в принципі, задекоровано все досить гарно. Плюс така дерев'яна рамка. Виглядає по-багатому. То тобі <coughs> не хуйня <coughs> із-под коня. Отже, ну, що ж, я думаю, розпаковувати мапу чи ще щось нема сенсу. Це все можна подивитися в інтернетіках. Це такі речі. Вони дуже приємні, але якби основна річ у цьому виданні — це саме фігурка. Так, ну, голдове видання Deliverance і письмо від розробників, то я думаю, це все діло ми залишимо запакованим. Хай людина, яка замовила це видання, сама розпакує, насолодиться, тим паче, я так подрозуміваю, що це було собі на день народження. То хто я такий, щоб портити людині впечатлення? Хоча він і дозволив все розпакувати, але я думаю, так буде набагато приємніше йому. Отже, в принципі, що хотілося б ще додати, щоб ви поставили лайк цьому відео, підписались на канал і ще поставили дзвіночок. Я буду дуже вдячний вам за це, за те, щоб <clears throat> це все стимулює мене робити ролики швидше і більше. Є записані ролики, так як перегляди ті, що вже викладені, <clears throat> набирають дуже мало переглядів, то я трошки лінюся їх монтувати. А якщо буде багато переглядів, підписок і такого самого, то це буде все виходити гораздо швидше, бо є мотивація. Ну, ви самі, в принципі, знаєте, і що я буду розказувати. Отже, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Мені сподобалася фігурка. Фігурка, блін, крута. Я би і сам би собі взяв, але, мабуть, я би собі взяв би і сам ящик, і фігурку, бо ящик, блін, реально крутий. І, ну, а фігурка від нього не відстає. То, мабуть, навіть навпаки. То фігурка круче, ніж ящик, бо. <laughs> Отже, якось так. Дякую за перегляд, всім гарного настрою, чудового дня, вечора або ночі. Грайте у чудові ігри і до нових зустрічей. Пока!